Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо, так, як краще поставити, ось так. Продовжуємо наші відео з вашої улюбленої рубрики «Шахрайство за допомогою OLX». І так, відкриваємо обяви. Ось цю об'яву я побачив учора. Це доволі весела об'ява, скажімо так. Таких багато об'яв і в групах, і у Фейсбуці. Доволі настирлива реклама, без ім'я, без нічого. Висококваліфіковані тренери, наші висококваліфіковані тренери, готові розкрити вам всі секрети гри. Ну і тут далі, далі, далі. Друзі, і хочете стати справжнім майстром на шаховій дошці. Ви ексклюзивний курс шахів. Ви розумієте, так, що це ніхто і зовут ніяк. Є сумніви? Давайте натиснемо. Давайте подивимось, де стоять королі. Ось чорний король, ось білий король, друзі. Це ексклюзивні курси. Це висококваліфіковані тренери. Вони навчать вас бути справжнім майстром. Ось таку позицію <laughs> обрали. Друзі, ну хто хоче, в мене немає зараз часу дзвонити кожному ідіоту, кожному шахраю та проводити пранки. Але хто хоче, можете зателефонувати і впевнитися. Добре, друзі, будьте обережні, а ми продовжуємо. Що ж, я не хочу, щоб це був шортс, о, не буде. Ми продовжуємо ці огляди. Я тут бачу, OLX знов дав дозвіл для старих шахраїв. Ми ще по тим об'явам сьогодні пройдемося.